Що стосується опалювального сезону, ви знаєте, що є величезна проблема в Україні, і причому, що це проблема не тільки умовно тилових громад. З дві тисячі двадцятого року муніципальна влада кожного населеного пункту, незалежно від його розміру, стримує тарифи. Тому що мешканці не можуть платити, і е, будь-який мер, будь-яка місцева рада це розуміють. І ми в двадцять першому році з центральною владою підписали меморандум, що тарифи не мають бути підвищені. Але, на жаль, центральна влада не дотримується цих домовленостей. І на сьогоднішній день заборгованість перед підприємствами, які надають ці послуги, люди там працюють, закуповується електрика, закуповуються паливно-мастильні матеріали. Ви бачите під обстрілами, в тому числі і громади Хмельниччини, де потрапляють в інфраструктурні проекти, на що витрачаються кошти. Це нічого не компенсується з державного бюджету. І зараз обсяг заборгованості дев'яносто мільярдів гривень. Але чим я був вражений, що е, е, на сьогоднішній день е, газові компанії пред'являють позови до територіальних громад і е, намагаються стягнути з них заборгованість от за цей воєнний період, е, яка не компенсована державою, бо закон говорить про те, що е, будь-які руйнування, е, стримування тарифів має бути компенсовано з державного бюджету. Це е, закон двадцять чотири сімдесят дев'ять, проголосований парламентом е, в двадцять другому році, який гарантував це, е, це право. Тобто це навіть вже не меморандум, це не постанова Кабміна, це закон, який підписаний президентом, і він не виконується. Тому, якщо це питання не буде вирішено, то зрозуміло, що в вересні, жовтні опалювальний сезон не розпочнеться.
Як це питання може бути вирішено?
Просто воно дуже просто може бути вирішено. Є таке поняття, як клірінгу, прогонка. У НАК «Нафтогаза» це умовні борги перед НАК «Нафтогазом», умовні, тому що вони накручують за транспортування газу. Ми всі пам'ятаємо, мабуть, і ви підключалися, і ті, хто нас дивляться, що коли підключалися до газу, внески робили
Самостійно купували труби, так.
самостійно, але виявилося, що це майно не наше, і ми зараз платимо <laughs> за транспортування. Дуже коротко, ці законопроекти були готові. Я, до речі, доповідав їх на одному з конгресів президента України, і він доручив вирішити це питання. Це було в, в, в минулому році, на жаль, воно поки що не вирішено. Механізм дуже простий, робиться бухгалтерська проводка, коли борги всіх комунальних підприємств за те, що вони стримують тарифи для населення і, відповідно, ремонтують інфраструктуру, яка надає послуги тепло- і водопостачання, вони списуються. На них нараховуються ні пені, ні штрафи, не блокуються платежі. І другий момент, можливо, це буде цікаво нашим глядачам, з кожної гривні, яку ми з вами платимо за комунальні послуги, тільки відповідно тридцять п'ять копійок йде на рахунки комунального підприємства. Все інше йде монополістам, щоб було зрозуміло. З цих тридцяти п'яти копійок муніципальна влада або е, комунальні підприємства, які постачають е, воду і тепло, мають заплатити зарплату працівникам, яка зростає, е, бо їх щорічно підвищує, проводиться індексація законами. Мають заплатити за електрику, тому що і електрика виросла в рази, купити паливно-мастильні матеріали е, і, відповідно, е, закупити е, там необхідне обладнання і ремонтувати. Це відповідь на питання, чому в нас такі знощені мережі, чому такі неякісні послуги, е, начебто ми платимо гривню і розраховуємо, ну, е, умовно, да, з кожної гривні е, всього-навсього в підприємстві залишається тридцять п'ять копійок. Все інше йде в центр, е, і там величезні премії, зарплати по чотири мільйони гривень на місяць. Е, тому механізм дуже простий. Залишати громадам кошти, сплачені людьми, і списати цю умовну заборгованість. І третій момент: з резервного фонду по громадам, в яких зруйнована інфраструктура, надати першочергово на ремонт її, щоб вони не залучали е, своїх власних коштів. Поки що ми виходимо, ну і не підвищували тарифи.